Любі друзі, доброго ранку вам, миру вам, добра, віри та Божого захисту. Будьте благословенні Господом. Лжепророки ведуть в пекло, тому що спотворюють Слово Боже і спокушають людей. Істинні віруючі зберігають Слово Боже, не спотворюють його і виконують його, незважаючи на будь-які обставини. Слухатися і вчитися потрібно тільки у Божих людей, які живуть по заповідям Божим. Вузький шлях – це наш Цар царів Ісус Христос. Лише з ним ми можемо потрапити в Царство Боже. Щоб врятувати себе, своїх рідних та оточуючих, потрібно вибрати вузький шлях. Це шлях спасіння і життя вічне, тому що є дві дороги, широка і вузенька, третьої немає. Широка дорога веде в пекло, а вузенька в рай. Вибір за вами. Амінь.